Всім привіт! І сьогодні я буду розбирати отакий от планшет. Мені його подарили 2 роки тому. І я буду експериментувати, чи мой планшет Android видержить причальної штучки. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий рівень. Перший рівень — це отакий олівець дерев'яний. Провіримо. Три удара. Чо? А ну-ка, давай ще раз отак от. Як бачите, планшету нічого, тільки чуть помалювався. Перший рівень не справився. Другий рівень — це у нас отака во ручка, вона. І зараз будемо експериментувати. Три удара. Перший удар. Опа. Бачите, во? Дирочка маленька. Але ще можна. Оп. І оп. О, тут жорстко. Тепер у нас йде по счету такий от третій рівень, такий дуже колючий. Давай перевіримо отак от. Що? Окей. Може, отак от? Що? Я не знаю, що з андроїдом, але якось йому пофіг. Тепер четвертий рівень. Ми перше оцею стороною будемо бити, а потім оцею стороною. Поїхали. Перший удар. Пофіг. Що? Єма, подивіться. Майже не одної царапинки, такі маленькі. Як будто кот подув і все. Перейдемо к п'ятому етапу. У нас такий молоточок, я отому взяв. Так, перший удар. Сразу дивіться. Сразу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Слабенький. Ну, оцей молоточок пройшов на удачно. І останній рівень у нас це от така фігня, я не знаю, що це таке. І ми провіримо тако три удара. Перший удар. О, чуть розбився, ну слабенько. О, тут же мощно. І последний удар. Єма.